На жаль, не всі дуби, і ми і не очікували, що всі проростуть. Умови були не дуже гарні і проросло небагато. З точки зору того, що була пожежа для майбутніх посадок, це навіть добре. Були вдобрена земля, були прибрані залишки зайві. Тепер тут легше працювати, легше саджати. Я думаю, що є сенс в цьому році теж, якщо буде врожай жолудів, продовжити цю історію. Можливо, умови будуть трошки краще, бо в цьому році весна була така дуже спекотна, і взявся цей супісок корком, і не всюди проросли ростки цих дубочків, що ми посадили.